Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні дуже важливе відео стосовно ТЦК, хто вони, що вони. Ми продовжимо тему, як себе захищати, тому що дуже багато зараз проснулося юристів, які розказують, що ТЦК – це законний орган, це все, що говорять правники і правозахисники, це все фікція, це неправда, це обман, є закон, є закон про оборону, є закон про воєнний стан, є закон про мобілізацію, є закон про військовий обов'язок, військову службу. І там чітко написано, що ТЦК регулюється постановами Кабінету міністрів. Для таких недолугих юристів, адвокатів, наголошую ще раз, є основний закон, є стаття 17 Конституції України, де чітко вказано, що будь-які військові формування, які не передбачені законом, заборонені на території України. Це перший момент. Другий момент, 37 стаття. Утворення і діяльність політичних партій та громадських організацій, програмні цілі або дії яких спрямовані на ліквідацію незалежності України, зміну конституційного ладу насильницьким шляхом, порушення суверенітету і територіальної цілісності держави, підрив її безпеки, незаконне захоплення державної влади, пропаганду війни, насильства, на розпалювання міжетнічної, расової, релігійної ворожнечі, посягання на права і свободи людини, здоров'я населення забороняються. Політичні партії та громадські організації не можуть мати воєнізованих формувань. А ми говоримо вже неодноразово про те, що ТЦК не утворений законом, а постановою Кабінету міністрів. Тому це є фікція, це є збройне злочинне формування. І 37 стаття говорить, що громадські організації, а вони зареєстровані як громадська організація, відповідно з кодом ЄДРПОУ, і проводять свою економічну підприємницьку діяльність, вони ще й мають в своєму штаті воєнізоване угруповання, порушуючи найперше основний закон Конституцію. Тому ще раз наголошую, цим всім так званим юристам, хлопчики, розслабтеся, займіться справою, вивчайте Конституцію і не вводьте людей в оману. Тому що ще раз хочу наголосити, жодного закону, який би регламентував організацію, утворення, ліквідацію, реорганізацію органів державної влади, органів місцевого самоврядування, не існує. У нас є купа відповідей. Більше того, зараз ми подали вимоги і отримали дуже хороші відповіді від тих так званих органів недо які дають самі інформацію про себе, що вони є ніхто. Тому, власне, відео сьогодні про це. Хочу вам зачитати один документ і дати вам інформацію, щоб ви нарешті почали задавати питання, хто вони є, на яких підставах вони проводять свою діяльність, чи давала дозвіл територіальна громада про їхнє утворення та багато інших питань. Це вам допоможе зберегти нерви, зберегти час, зберегти ваше здоров'я і, відповідно, бути спокійним, що до вас ніхто не прийде, коли ви подасте таку вимогу. Я вам зараз її зачитаю. Цю інформацію нам надали наші друзі з громадської організації. Всю вимогу я не буду зачитувати, лише окремі питання. Це звернення до ТЦК з вимогою надати відповіді на перелічені питання. Вимагаємо надати, згідно якого саме закону утворені територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Ким, коли та на підставі яких юридичних документів діє та має повноваження певний ТЦК та СП. Вимагаємо надати належним чином завірені юридичні документи, статут, ліцензії на вид діяльності. Пункт 3. На підставі яких юридичних документів знаходиться так зване ТЦК та СП за адресою такою-то. Яка форма власності організації, хто є власником, балансоутримувачем будинку по такій вулиці, де знаходиться так званий ТЦК. Надати штатний розпис, національний склад, громадянство працівників та їх зарплати. Надати розрахунковий рахунок вашої організації, в якому банку відкритий і в якій валюті. Надати рахунок в органах казначейства. Надати рішення територіальної громади на створення такого органу. Ну, ми знаємо, що територіальні громади не давали дозволу на утворення оцих так званих недолугих органах, які називаються ТЦК та СП. Чи є мобілізовані власниками землі і члени їх родини? Якщо ні, то за що воюють? Дуже багато цікавих і серйозних питань, на які вони зобов'язані дати відповідь вам, як людини, як жителя в цьому чи іншому населеному пункті, де знаходиться ваш територіальний центр комплектування та соцпідтримки. Тому, народ, ще раз наголошую, не сидимо по хатах, подаємо, власне, цю вимогу. Хай вони вам нададуть відповіді на ці всі питання. Це буде ваш юридичний захист, оскільки вони самі визнають, що вони є в статусі ніхто. Щоб отримати цей документ, переходьте під цим відео. В описі є групи по областях. Шукаємо свою область і пишемо перше слово «вимога до ТЦК». Ми надішлемо відповідний документ для того, щоб ви могли його відправити і мати захист, і мати спокій. Хто хоче дізнатися більше інформації про волевиявлення людини, про утворення територіальних громад, щоб захищати себе на більш потужному, серйозному юридичному рівні, також переходимо за посиланням в групу волевиявлення людини по областях. Там ми проводимо навчання, проводимо живі стріми, де кожен з вас може задати питання по даній темі.
Хто ще не розуміє, що це за документ волевиявлення людини, пишіть мені, будь ласка, в Telegram, приватне повідомлення, перше слово «волевиявлення». Всі посилання я залишаю в описі під цим відео. Друзі, об'єднуємося, і тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіку Україна, яка написана в 5 статті Конституції, і ту, про яку в своєму акті проголошення незалежності 23 серпня 1991 року написав Левко Лук'яненко.